Сьогодні швиденько розповім про свої плани. Ось тут у мене є такий участок, де виноград повзе. І у мене було в планах набрати листків виноградних. Не тільки, виявляється, можна долму з них робити, а ще й смажити загорнуті шматочки рибного філе у виноградний лист. Може, я ще наберу, може, ще літо не кінчилось. Так, тепер ще розповім. Ось я, так як і просила мама, вирвала бур'яни з грядки, там, де колись росла клубніка. Ось я їх тут склала, замульчирувала кавунчик. Видно ж його, я сподіваюсь. Кавунчик, він вже збирається цвісти. Цей кавунчик як дослідження. Тобто вся моя грядка кавунів не виросла, хоча тут був полів. Ось полів капельний. І тут немає жодного кавунчика, не вижив ні один. Хоча взялися, зійшли, точніше, спочатку, дружненько. Потім гарненько взялися, бо ж капельний полів був. Але потім, по ітогу, вижив тільки оцей один, у якого капельного поліва не було, але була дуже місцинка вдала. Йому дісталася місцинка на поблизу мурав'їної кучі. Коли я його сажала, мурав'їв потривожила, вони мене хватали, але бачиш, вони помирилися з цим кавуном, мурахи. Вони йому вспушували землю, дощик поливав, і тепер цей кавунчик зацвіте. Хоча сьогодні вже десяте серпня, і кавунів ми діждемося хіба під Новий рік від цієї рослинки, але я думаю, що це вдалий досвід. Ось я підійшла до сливи і хочу показати, що у нас крупненька слива буде. Я її мульчирувала, ствол, і тепер не бачу цієї кучі. Вообще, і мене таке враження, що цю кучу хтось забрав. А тут було дуже багато трави під стволом. Невже вона так осіла? І я вже тепер переживаю за цей врожай, бо тут багатенько нав'язалося слив. Треба буде трохи попорядкувати тут, щоб не виглядала дача заброшеною. Ось це мої смородинові кущики підросли. Оцей гарненько, бачиш, підріс.
Це найкращий підріз. У нього не було поліва, у нього була полутінь від дерева. І йому найкраще тут виявилось. Отже, напрошується висновок про те, що полів не є обов'язковим, але я думаю, що це дуже залежить від того, чи було дощове літо, чи не дощове. Тобто літо може бути різним. А це ж малинка наша підросла ось так. Попропадали деякі кущики. Наче весною були, а потім за літо попропадали. І ось тут, мабуть, ще і ягідка є. Щось таке. Може, це квіточка. Мабуть, це квіточка. І, мабуть, її треба обірвати, хай краще нарощує. Краще укорінюється, нарощує коріння, нарощує. Тож, мабуть, і попропадали, якщо не обірваний цвіт був. Не змогли вкорінитися гарненько. Це яблуня трохи нам дасть яблук. Це кальвіль, до речі, кальвіль. Кальвіль. Карка. Ну, не важно. І оце такі яблучка у нас будуть, але бачиш, яблуня вже зовсім стара, її треба почистити, може вона трохи помолодшає. Трохи омолажуючу обрізку їй зробити не помішало б. Так от, мої плани виноградом замульчувати ті рослини, які ми посадили минулого року. А саме це кущі жимолості. Дуже сподіваємося, що вони нам будуть давати смачні плоди ранньою весною. Ось іще раз покажу сливи і піду далі хазяйнувати. Ну, або просто займатися своєю стройністю, скажімо так.